Запитання. Якщо хтось втратив гроші і через це лається, це зла сила грошей? Відповідь. Скажімо, отримав гроші в банкоматі і загубив їх. І лаєшся. Це твоя проблема, твоє зло говорить із тобою, розумієш? Чому так? Твоє зло дуже непомітно впливає на тебе. Воно не говорить тобі щось на зразок «забудь про це». Воно не каже тобі, що ти здоровий тощо. Просто живи поточним моментом. Що сталося в минулому, можеш виправити це зараз? Ну, тоді. Це тому, що зло хоче, щоб звернув на нього увагу. Зло не може існувати, якщо ти не в негативі або не грішиш проти теперішнього моменту. Ти маєш бути в зараз. Кожен момент потрібно жити в зараз. І якщо втратив гроші і через 10 хвилин бачиш, що їх немає в гаманці, і знаєш, що це безнадійна справа, що не можеш повернутися назад, з цього моменту не слід більше думати про це. Чому? Це гріх. Там тебе захоплює зло. Саме там. Воно хапає тебе, не має значення, чи втратив гроші, чи щось іще. Воно захоплює тебе, бо ти шкодуєш, надаєш тому цінності. Що ти робиш? Живеш минулим. Для зла немає значення, як ти грішиш, але якщо перебуваєш в минулому, а на темі грошей у нас є величезна можливість жити в минулому або в майбутньому. Наприклад, така думка. Через рік чи близько того стану професором і зароблю багато грошей. Така думка дає очікування на майбутнє. У тебе мають бути тільки маленькі спалахи майбутнього, але не повинно бути мрій, через які починаєш залежати від майбутнього. Але хто з нас не робить цього? І це саме там, де зло шепоче тобі. Будеш жити в очікуванні, що в тебе будуть гроші. Мати це, мати те і це. Ось так зло відводить тебе від моменту тепер. І це саме те, що зло хоче від тебе. Будь ти в минулому чи в майбутньому, зло забирає тебе туди, незалежно від того, жадаєш ти того, що було, чи що буде в майбутньому. Звісно, маєш робити справи, але завжди живи в зараз, інакше зло висмоктуватиме силу з твоїх очікувань.